З вами знову я, Віктор. І вибачте за те, що я дуже довгий час не знімав відео, хоча обіцяв, що буду часто знімати. І, коротше, у цьому відео я розкажу, що я доповнив у свій світ за той час, поки не знімав відео, і от як змінив свій світ.
На каждом этапе лечения, что бы с ней ни случилось.
По-перше, я додав рів, зробив захист від павуків півплитами і зробив дах, який ніхто принаймні не взірве. Ще я дізнався, що тут можна робити от таку штучку. Можна з- куди до когось телепортуватися або когось до себе телепортувати. Можна змінювати час, наприклад, день.
Я знаю, что как только она тоже расплачется.
І почався день. Далі, наприклад, хочу дощ. І є дощ. Дощ, тому що в мене є тризуб на хвилю три, і так я зможу. Не дуже зможу пролетіти, але. Оп.
Я услышу тот самый диагноз.
Мене якраз газ врятував. Так постійно. Ну, я зробив ферму гарбузів тут. Збудував будинок. Ще один обсидіановий. Ну, це не дуже такий будинок. А й, до речі, тут два рви, як ви бачите. Зараз ось один рів спочатку був так як для мобів, я думав, що все, але думав, що будуть гравці проходити, тому я ще зробив ще один рів. Якщо цей рів вже просто не потрібен, але я вирішив лишити. Хай буде на всякий. Якщо там павуки попа... А, павуки не попадуться. Зробив карту. Маленьку, ну, таку велику карту і таку саму велику карту, карту, тільки в меншому вигляді. Ем, Це мій собака.
Сколько держать? Десять минут.
Ну, самі прочитайте. Стівів Деніс.
Даже спускаться сюда не буду.
Так, тепер ти своє ім'я покажи. Мурчик. Це Мурчик, а це Деніс. Неймовірно, але Деніс не гавкає на, на кота. І з підземним городом все як завжди. Я тут забудував через те, що я робив. Тут рів і висота не співпала, так що, надіюсь, ніхто не буде знати. І генератор тут тепер один. Тут нічого не змінилось. Далі.
Тут вроді все як було. Я кожній броні майже там додав мечі, зробив отаку штучку. Тепер кожен гравець може не на старті, а тут зачарувати. На старті теж є зачарувальня, потім про це покажу. Тут е, щось, що не працює. Воно реально не працює. Ще, е, якщо ви були, дивилися Minecraft фільм, там було село Мідгард, всяке таке. Замка там не було, але я вирішив трошки повторити, як там було. Там була лава курка, всяке таке. І я вирішив це збудувати. І зараз якраз покажу. Тільки в креатив зайду, щоб було легше туди добратися. І я ще зробив туди навіть стежку. Ну, звісно, я планую там ще трошки будувати, але зараз якраз все покажу. А, і ще я поставив регулярно горщики, щоб, ну, було так як рослинність, свіже повітря, хоча я це не відчуваю. Тут така стежка, стежка, вона веде через бамбуковий ліс. Я цілий бамбуковий ліс зрубав просто для того, щоб зробити місцевість, просто там мусила бути гора. Гори там не було, я просто збудував таке от село. Всяке різне є, і я просто це динамітом зірвав, на це не звертайте уваги. Нагадую, що хто хоче теж зі мною грати, зніматись, не зніматись, грати, теж може просто в коментарях написати хоч плюс чи що. І я просто скажу, що так. Це головний будинок. Там є на даху ось такий інтер'єр. Це другий поверх, це перший поверх, там в мене склад. Я не хочу заходити, тому що ось тут в мене якраз лава курка легендарна. Коротше, тільки вона трошки неправильно працює, так що тут треба раз нажати важіль, два, і тут випадає курка. Щось вона не випала. Так, алло, я не поняв. О! Вот, якраз курка, її можна схавати. Тут курки деколи вибігають через редстоун механізм, але це рідко доволі. Тут якраз оця от оборонна вежа. Так, я це теж прорахував. Далі, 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 далі. Піднімаємося. Прямо як в Minecraft фільмі. Тільки тут я трошки не дуже зробив інтер'єр, я не продумав. Так що треба сюди стати і полетіти. Фейерверків нема, тому що вони вже в Minecraft фільмі були потім задіяні, але в мене тут є теж секретні ходи. Звісно, так, там їх не було, але я вирішив їх додати. В Minecraft фільмі їх не було. Коротше, беру звичайну руку і, і бачите, там є отакий... О! Секретна скриня фейерверків! От так.
Е, я поставив сюди світлокамінь в кожний будинок на чотири кута, просто щоб світло було. Е, десь в мене має. Та, вроді, це що вона? Де моя друга оборонна вежа?
Я просто ухожу.
А, во! Оце от друга оборонна вежа. І в неї от який прикол є. Ви б сказали, що це за виступи? Ну, допустим, просто так. А. Не прорахував дещо я, бо я просто пригнув звідти зараз. Угу, угу.
Ладно, подумай об этом.
Отак.
Нужно положить плитку на кухне.
Так.
Не задерживайся. Плитка в ванной, линолеум на кухне. Я справиться со своими страхами.
Ах. Вот я як заходжу, відкриваю двері, закриваю за собою. І тут ще можна просто зразу двері закрити. Можна забратись на вежу і там відстрілювати з лука чи як. А тут можна отак в пещеру залізти, тут є підводна пещера. І, коротше, тут можна так як зробити, так втікти. І там, поки всі відволіклися на захоплення, наприклад, села, тут можна отак по річці втікти. Ой, ну, що там ще там таке? Я зробив не просто село, я вирішив його трошки доповнити. Як ви бачите, тут був бамбуковий ліс. Я зробив міст і далі продовжую тут будувати село. Теж, до речі, знімлю про це відео. Не знімав я відео тому, що я обіцяв, як коли я буду знімати наступне відео, коли буду робити гладіатор для гладіаторських боїв ринг, колізей, во, то я буду з кимось знімати. З якимось іншим гравцем я запрошу. От так сталося, трошки не вийшло, і е, я вже домовився. Точно я ще не знаю, чи будуть ще відео з кимось, але надіюсь, що будуть. Ще я зробив Т Н Т-пушки. А й найближче відео, думаю, буде вже в суботу. Це якщо зараз шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцятого. Е, ну і по суті я більше нічого такого не змінив. А, зробив ще дещо. Пам'ятаєте, я вам показував.
От ось цей будинок на дереві. Я його трошки довершив. Добавив ось це. І далі, якщо тут коло входу, подивись, тут є важіль. Нажимаю. Закриваю за собою двері, якщо так по-вічливому. Спускаюсь, а тут ще одна секретна кімната. Є все, що потрібно. Стіл зачарування, це я забув, як називається. Картографа, е, стіл, далі пічки, такі от книжкові столи, стіл, е, щоб робити мапи, не мапи. Я забув стяг, годинник, все, щоб робити, покращувати броню та інструменти. Можна тут книжку читати, тут є торт. В честь того, що відкривається цей будинок, компостер, верстак, скрині, в яких не дуже такий крутий лут. Не дуже. Взагалі там майже нічого нема, скажімо так. Так що. А, і спальня. Тут є, буде броня, і ви б сказали, як я коврик під ці предмети положив. Я сам пробував положити коврик, не вийшло. Я вирішив просто блоки туди поставити шерсті. Зачарувальня тут така нехила. Можна будь-який рівень ставити. Ну, я ще не знаю. Та, вроді воно. Ну і думаю, все. А, і я вбив візера, і в мене є незерська зірка. Це я теж на відео, на жаль, не знімав. Ну, нічого, буду знімати вже через кілька днів, як я буду будувати арену. Можливо, сам, можливо, з, кіль... з кимось. Але в суботу це буде гарантовано. Може один, може вдвох, може і втрьох. Я ще нічого не знаю. Ну, думаю, ще може через день, через два ще одне таке саме відео знімлю, там, де я буду розказувати. Ну, а потім вже про гладіаторські бої. Тому що якийсь такий переполох стався. Плюс я взагалі відео не міг скинути, воно більше п'яти, більше п'яти хвилин щось не давало. Так що на цьому відео я завершую. До нових зустрічей!